А, і почнемо одразу. Будь ласка, до мікрофону Дмитро Потєхін.
Дякую, добрий день ще раз. двадцять шостого числа, двадцять шостого травня, я з кількома друзями подумав, що нарешті треба звільнити це місце, тому що я як киянин маю право на це місто. Я не визнаю режим, який існує не тільки в цьому місті, але й в Україні. Ці люди є бандитами, вони не є легітимними представниками народу, вони не є легітимними представниками мене. Ми також проголосили незалежність цього місця, ми проголосили незалежність республіки Гостинний двір. Яким чином буде розвиватися ця республіка, буде залежати не тільки від нас, звичайно, оскільки Гостинний двір відкритий, то ми сподіваємося, що принаймні активні кияни долучаться до створення цього простору і поширення цього простору свободи на решту не тільки Києва, але й України. Будь ласка, приєднуйтесь. Дякую.